Що ви і вся поліція Харківщини відноситесь до тих регіонів, у яких поруч наш ворог, скажений сусід, і за цього Харківщина страждає, постійні обстріли, ракетні. Нелегко нести службу в таких умовах, тому вдячний кожному. Під час повномасштабного вторгнення близько 30% території Харківської області були окуповані. Після деокупації було виявлено більше тисячі, там, якщо точно 1008 тіл, наскільки я пам'ятаю, громадян. Фактично це всі цивільні. До сьогоднішнього дня ще слідчі, криміналісти, інші спеціалісти, які працюють над цим, навіть не всі тіла ще ідентифіковані.
Ні.
Загинули діти, ну і, на жаль, загинули також наші колеги поліцейські. Це постійний ризик, тому я вам вдячний за службу. Бажаю, щоб кожен раз, виїжджаючи на місце пригоди, ви поверталися цілими неушкодженими, берегли себе. Слава Україні!
Вони, луганчани, з нами з першого дня майже несуть службу разом в одних локаціях, в одних машинах, не ділять нічого. Ну, це от є, мабуть, прикладом для всієї України.
Що тенденція, в принципі, є, може, більшість є над чим ще працювати. Достатньо. Ще.
Слава Україні!